Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі першого березня сьогодні мій корисний сніданок. І на сніданок я вживаю спочатку олію льняна. Зараз і вип'ю її. Так. Дуже придає апетиту. Апетит гарний після використання. Так. І каша пшеняна, котлетки і корисна капуста. Так. Ферментирована капуста квашена. І з такою гарною-гарною ягодою журавлиною. Якщо квасити з журавлиною, то довго зберігається капуста. Так що ось така смакота. Полила олією соняшниковою. І що я можу сказати про кашу? Я все життя не використовувала її, тільки останнім часом, але ж даремно. Каша це пшеняна дуже-дуже гарна, корисна для травлення, так, щоб було гарно у вас травлення, і корисна для зіру, так що використовуйте, не будьте такими, як я. Так, а мені якось сказали, пшено, фу, то я і не використовувала його. Так, але ж дуже даремно. Все, буду їсти, а потім будемо розповідати про напій. Поїла, відчуття легкого голоду, але ж потрібно трошки зачекати, все буде добре. Так, не потрібно поспішати переїдати. А ще чого відчуття легкого голоду? <laughs> Капуста дає таке відчуття, що можна ще і ще з'їсти. Так. Багато можна смаженого з'їсти, жирного з капустою. Але ж, <laughs> але ж нічого такого нема більш, да? Шуткую. Ось така капуста з журавлиною. І дуже цікаво було б, якщо б хто написав, готують таку капусту з журавлиною чи ні. Так. А я різноманітну капусту готую, ви вже бачили. І синю, тобто красну, да? Квашу. Так. Але ж сьогодні про журавлину. Журавлина дуже-дуже корисна ягода. І такий великий список, для чого потрібно використовувати, але ж я скажу саме на голов... саме, саме на головне, да? Найголовніше. Так.
Е, насамперед, журавлина – активний антиоксидант. Оберігає клітини від шкідливого впливу чого? Вільних радикалів. Всі знають цей вираз. Але ж, мабуть, знають, що це корисно, а хто розуміє про ці вільні радикали? Хто колись читав? Тож буде дуже цікаво, знаєте ви чи не знаєте, чи вам розповісти про це. Так, це не сьогодні, бо поспішаю. Журавлина. Це не лісова, ні в лісі її збирали, таку вирощують, але ж користь однакова, однакова гарна користь. Що ще журавлина? З неї виготовляють препарати, що нейтралізують вплив поганої радіації, так? Так. Підвищеної радіації. Угу. Захищає від вірусів, так що якщо захворіли, можна вживати. І якщо хто пам'ятає, колись давним-давно, зараз я такого не чую, а раніше, хто хворів, обов'язково шукали журавлину і робили морс, приносили до лікарні, щоб пили і швидше виздоровлювали. Так. Ще радять використовувати журавлину для профілактики утворювання камінців у нирках і сечовому міхурі, для профілактики виразки шлунку. Запам'ятовуйте. І ще нормалізує обмін речовин. Це просто супер. Так? Використовують, щоб не було чого? Це мені потрібно. Зайвого холестерину, так, поганого холестерину, щоб не було. Так що це ягода для мене. І я зробила міцний такий напій, додам, процежу, додам окропу і буду тепленьким вживати. Мабуть, додам меду. Такий як гарний-гарний колір. Супер!
І смачно, і ліки. Уявляєте? Так що використовуйте журавлину. Її ще використовують і радять використовувати при цукровому діабеті. Так що у кого зайвий цукор у крові, використовуйте. Сік або морс. Так, сік або морс запобігає утворенню камінців. Це я сказала. Ну і свіжі ягоди потрібно вживати. Краще свіжі, не сушені, а свіжі. Так. І сама-сама цікаве, покращує розумову і фізичну активність. Так що будемо розумні і активні. Так, зараз я спробую ще раз. Колір, запах і смак. Супер. Е, потрібно, потрібно вживати теплим. Так, не обов'язково гарячим, а теплим обов'язково. Так що я розводжу теплою водою, додаю мед <laughs> і вперед. Всім гарного дня. Побачимось, па-па.